Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми розглянемо досить цікаві шкіряні бутси від Nike. І так, вони схожі на якісь шкіряні бутси з минулого, начебто це якісь старі темпо, але це прем'єр, третя генерація, і зараз ми з вами поглянемо на те, що вони з себе представляють і чи варті вони вашої уваги. Підписуйтесь на наш канал, давайте підтримаємо український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали! Перед вами футбольні бутси Nike Premier три Pro. Так написано на коробці. А ще там є приставка S G, яка говорить нам про специфічну підошву, про яку ми поговоримо ближче до кінця за традицією. Дуже цікаво те, що насправді у цієї лінійки немає категорій як таких, але саме ці бутси класифікуються як прошні. Можливо, це через металеві шипи, тому що є версії і зі звичайними. Як я казав на початку, це шкіряні бутси. І насправді це таке собі відгалудження лінійки Tempo, адже колись у двохтисячних роках, коли виходили перші шкіряні Tempo, вже була подібна практика, як, наприклад, у наші часи з Фантомами, коли були одночасно Phantom Vision і Phantom Venom. От у ті роки були одночасно Tempo Premier, а також більш відомі нам сьогодні перші Tempo Legend. Але історія склалася так, що гілка Legend у Tempo пішла значно далі, дійшовши до десятої вже генерації та різних унікальних колаборацій, а гілка Premier ледь дійшла до третьої генерації, яку ви і бачите зараз на огляді. Ну а тепер поглянемо на них ближче. Головне, що потрібно усвідомити, розглядаючи ці бутси, це те, що ви маєте справу з просто шкіряними бутсами, без якихось там завумних приколів і технологій. Ця модель просто для комфорту, і усі рішення, які тут присутні, яких зовсім небагато, зроблені саме з метою підвищення комфорту. Дизайн у них класичний, він недалеко пішов від старих перших е, прем'єрів, просто трішки видозмінили. До речі, ось цей комірець, який закриває верхню частину шнуровки, це також фішка двохтисячних років. Колір чорний, а в такому кольорі всі бутси виглядають однотипово. Тільки я реально не зрозумів, до чого тут ось такий синій колір підошви. Здається, дизайнери трішки поїхали, ну то таке. По рішенням. Ну, найголовніше, на що звертають увагу у цих бутсах, це натуральна шкіра. У топовій категорії, якщо така взагалі є, і яка хто знає, як буде називатись, використовується шкіра кенгуру. Це було модно тоді, це модно також і сьогодні. Окрім того, що сама шкіра добре дихає, основною відмінністю від попередників є достатня кількість штучної вентиляції, У вигляді ось таких зон з отворами. Також вентиляція є і всередині бутси, тому вжаритись в цих бутсах, напевно, просто неможливо. Шнуровка, як і у всіх шкіряних найках, тут з одинарними отворами, але з унікальним комірцем, який прикриває верхню частину шнуровки, де знаходиться сама шкідлива для якісного удару зона. Це вузол. Але, що цікаво, потурбувалися не тільки про сектантів цього бачення, а й про тих, хто проти такого. Дали можливість усім, хто захоче відрізати цю частину, навіть додавши спеціальну інструкцію до цього на цілих дві дії. І таким чином, якщо вас бісить цей картуз, ви завжди можете його правильно відрізати. По технологіям і рішенням, в принципі, усе. Залишилася підошва, яка тут класична, з класичними комбінованими шипами, які використовуються під час гри у погану погоду, наприклад, у проливний дощ. Так робили у минулому. Не знаю, чи так роблять зараз професійні гравці, граючи, наприклад, у вмірках, де шипи якоїсь незвичайної суперпродвинутої форми, але тут ми маємо ось таке рішення. Мінімум випендрьожа та якихось незвичайних чи технологічних штук. Що ж, друзі, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору бутс для себе. Пишіть у коментарях, як вам такі бутси, або ж фідбек, якщо ви вже грали у таких. Такі бутси і не тільки ви можете придбати у магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація, як завжди, у описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте цим самим український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!